Вітання глядачам телеканалу НТА. В ефірі новини. В студії працюю я, Мальва Вовк. За мить розповімо вам про найголовніші події останнього дня зими. Небезпечна знахідка. У приймальні СБУ виявили та знешкодили вибухівку. Раз на 4 роки, 29 лютого, день рідкісних захворювань. Театр, що виходить за рамки. У Львові показали експериментальну виставу, учасниками якої є і актори, і глядачі. Небезпечний пакет – сюрприз для СБУ. У Львові близько 8 години ранку біля обласного управління СБУ у Львові сам же працівник Служби безпеки виявив невідомий пакет. У ньому була пластикова пляшка з дротами. На місце події виїхали вибухотехніки. Перевірили невідомий предмет, підтвердили, що у ньому був вибуховий пристрій, і знешкодили його. У Львові це далеко не перший випадок таких знахідок.
Сьогодні вранці ось тут, біля будівлі СБУ, охоронець помітив невідомий пакет. Коли взявся його викидати, звідти випала батарейка. Як виявилося, всередині була вибухівка. Пакет лежав напроти головного управління СБУ в приймальні. На місце події відразу прибули вибухотехніки, які знешкодили підозрілий пристрій. Зараз правоохоронці з'ясовують, хто і з якою метою залишив вибухівку біля приміщення СБУ. За цим фактом відкрите кримінальне провадження.
Коли ми виїхали на місце події, невідомий предмет вже було знешкоджено працівниками вибухотехнічної служби. Був проведений огляд місця події. З огляду місця події були виявлені залишки саме того пристрою, які в подальшому були вилучені і далі будуть призначені відповідні експертизи для того, щоб ми знали, що саме за речовина була там виявлена.
Відомий львівський журналіст-криміналіст Микола Савельєв подивований діями СБУшника.
Це ж серйозні речі, йде війна. Ну, тобто, якщо ти працівник СБУ побачив пакет, думаєш, а дай я всередину ся подивлю, то на що ви нам інструкції читаєте, коли ви самі їх не дотримуєтеся, правильно?
Це вже не перший випадок, коли знаходять пакети із підозрілими речами. Журналіст певен, що ситуацію з постійними повідомленнями про замінування у Львові розгойдують з окупованих територій.
Я цілком допускаю, що людина, яка добре володіє комп'ютером, може зайти точно на такі самі російські ФСБшні сайти і посіяти паніку всередині Росії. Так само, як намагається посіяти паніку і страх в нас на наших теренах.
Цього разу невідомі намагалися підірвати вибухівку перед носом СБУ, а 2 роки тому у ніч гніву приміщення Служби безпеки взагалі спалили. Припускаємо, пильності нашим правоохоронцям бракує й донині. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, Олег Возний, НТА Новини.
Російським фурам зась. У Львові продовжують блокувати вантажівки із номерними знаками країни-агресора. Місцеві активісти у селі Гамаліївка сьогодні розвернули десяток фур. А за вчорашній день таких виявилося більше 20. У поліції ж зазначили, в місцях блокування вантажівок патрульні забезпечують безпеку дорожнього руху. Наразі якихось порушень не зафіксовано. Виїхали на неспокій у квартирі, впіймали гвалтівника. Вчора мешканці будинку на вулиці Городоцькій викликали наряд поліції через шум в одній з квартир. Коли патрульні приїхали, то на місці виявили притон. За словами сусідів, у помешканні часто відбуваються дивні речі, а зокрема те, що його відвідують діти. Під час розмови поліцейських з 12-річним хлопцем з'ясувалося, що власник квартири Матвієць Віталій розбещував дитину. Всіх доставили до райвідділку. Сам хлопець розповів, що познайомився з 48-річним чоловіком ще у 2013 році у соцмережі. Матвієць був уже до того судимий за зґвалтування неповнолітнього. Екзотичні недуги. Останній день лютого високосного року проголошений у світі Міжнародним днем рідкісних захворювань. Зустрічаються вони не частіше одного випадку на 2000 новонароджених. Від невиліковних, тяжких і маловивчених генетичних недуг на земній кулі страждають сотні тисяч людей. Тому потребують уваги держави і підтримки суспільства.
Маленького Артура Матвія привезли з Стрийщини на додаткове обстеження поту дитинки, яке підтвердить або спростує попередній тест на муковісцидоз. На це та ще три генетичні захворювання нині проводять спеціальні тестування в усіх пологових будинках України, коли з п'ятки малюка береться аналіз на генетичні недуги.
Скерували з Стрийського району на підтвердження, чи то муковісцидоз. Ну, сказали, що 40% норма, 50% у нього з лишком. Та й думаємо, що робимо цей аналіз, що думаємо, що підтвердження не буде. Я не знаю про цю хворобу толком нічого, та надіюся, що він здоровенький, що все буде добре.
Вчасний діагноз дозволяє розпочати лікування, яке заміщує фермент чи білок, якого в організмі бракує.
Ми завжди кажемо, при лікуванні це є студенти вищих навчальних закладів. Без лікування це є пацієнти психоневрологічних диспансерів.
Через поодинокі випадки хвороби ліки виходять дороговартісними. Щорічне лікування однієї дитини з рідкісним діагнозом обходиться від 50 тисяч євро.
Якщо не лікувати тих дітей, що буде далі? Той вантаж соціально впаде на наші плечі у вигляді інвалідів. Розумієте, державі все одно, Набагато вигідніше вкладати ті гроші, я вже не кажу про моральні засади, для того, щоб ті люди активно інтегрувалися в суспільство і активно працювали на ту державу.
Хоча торік в Україні ухвалили закон про допомогу дітям з рідкісними недугами, фінансування лягає на плечі гуманітарних міжнародних фондів та в більшості випадків на плечі батьків. А тим часом в західноукраїнських областях щороку діагностують 4-5 нових випадків рідкісних недуг. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.
Спіймали на гарячому. Вчора військовою прокуратурою Західного регіону України разом з оперативними співробітниками СБУ затримано працівників митного посту «Львів-аеропорт» за вимагання хабаря. У прокуратурі переконують, вони систематично примушували платити кошти за перевезення контрабанди через державний кордон України. Корупціонерів затримали під час чергового одержання 300 зелених від жінки, яка без перешкод хотіла перевезти з Туреччини товар в Україну. У службових приміщеннях митного посту «Львів-аеропорт» провели обшуки та вилучили 20 тисяч гривень різною валютою.
Чергова людина звернулася з заявою про неправомірні дії працівників митного поста Львів аеропорт. І після її повернення інформація, яка містилася в її скарзі, підтвердилася. І під час того, як проходив митний огляд, в неї було інспектором було озвучено про суму неправомірної вигоди, і відповідно людина ці кошти передала на вимогу працівника митниці.
Незвичний театр. До Львова завітав фестиваль театрального спорту «Імпров-фестини». Унікальність нового жанру полягає в імпровізації глядачів, які керують акторами. Чим сміливіше завдання із залу, тим цікавіше споглядати, як його виконують на сцені. Як це було, бачили журналісти НТА Новин.
На сцені із майстер-класами, імпровізованими іграми та двобоєм виступають групи «Пан Коцик» та «Серйозно Імпрогруп». Команди, зібрані із різних сфер мистецтва, об'єднали зусилля, аби скувати неформальне мистецтво, подарувати невідомі емоції глядачу.
Імпро – це така течія, в якій ніколи не можеш бути впевненим, що буде потім. І, власне, в таких експериментах, які ми зараз ставимо, проводячи такий фестиваль, ми хочемо побачити відгук глядачів, побачити нову аудиторію і, відповідно, від цього відштовхуватись в нашому розвитку.
Майстри експромту розгорнули сторінку нового жанру у Львові, де вже кожен відчув імпровізацію на власній шкірі.
А тут ми активно взаємодіємо з глядачем, ми постійно запитуємо в них, де вони хочуть побачити дію, що вони хочуть побачити на сцені. І таким чином ми ніби витягуємо їх із їхньої зони комфорту.
Актори імпрогруп, пройшовши вишкіл у спеціальній майстерні, не бояться найдивакуватіших вибриків глядачів, об'єднавшись із залом, прагнуть розвинути новий жанр.
Імпрогра – це є, скажімо так, завдання імпрогри – це ускладнити життя акторові на сцені.
І завдання актора з цієї ситуації вийти якомога цікавішим шляхом, щоб було цікаво і глядачу, і актору в тому числі. В цьому є своєрідний азарт.
У нас є на сцені актори, які повинні щось зіграти для цієї публіки. Але все, що відбувається на сцені, дає власне публіка. І завдання МС – отримати від глядачів власне ключі людей, яких вони хочуть побачити на сцені, місця, які вони хочуть побачити на сцені. Все, що захоче глядач, буде показано на сцені.
Насправді, давайте будемо чесні, Україна – це трошки таке доповзаюча країна, тобто ми все зберемо з-за кордону і розвиваємо це в себе. Так само і з імпро. Тобто зараз ще для людей диковинка такого роду розваги.
3 роки тому польські майстер-класи експромту зародили бажання першої львівської команди розвинути жанр сценічної імпровізації в Україні. Із величезним завзяттям актори виплеснули всю енергію на глядачів.
Я люблю імпро і скажу, що імпро дійсно змінює людські погляди і думки, і взагалі імпро – це круто.
Дуже весело, дуже цікаво. Мені польки подобається.
Надзвичайно позитивно, емоційно, просто супер.
Фестиваль має й благодійний характер, адже частину виручених коштів буде передано на відновлення театру імені Лесі Українки. Юлія Лучко, Іван Мазуренко, НТА Новини.
Ад-242. Історія мужності, братерства та самопожертви. Таку назву автори дали книзі про оборону Донецького аеропорту кіборгами. Сьогодні цю книгу презентували у Франковому виші, де студенти могли поспілкуватись та поставити запитання кіборгам. Власне, їхні спогади про ті пекельні події покладені в основу книги. Спогади кіборга, який обороняв аеропорт у найгарячіший період, та враження читачів про книгу дивіться вже завтра у випуску новин на НТА.
На моє глибоке переконання, вона буде мати ще історичні наслідки, і її будуть переглядати свій час з часом історики і робити якісь свої висновки, писати наукові роботи, посилаючись, власне, на ті книги, які вийшли під враженнями, емоціями і як щойно спечені.
Музичні уродини. Львівські бітломани цими вихідними святкували день народження гітариста «Бітлз» Джорджа Харрісона. Всеукраїнський фан-клуб бітломанів з нагоди цього дня влаштував концерт відомих хітів. Серед запрошених гостей був і почесний посол музею The Beatles Story Сергій Радченко. Той поділився розповідями про знайомства з особистими друзями та родичами «Бітлз». Як все було, дивіться далі.
Hey Jude, Yesterday, Help – усім відомі хіти The Beatles у цей вечір лунають наповну. У залі зібралися поціновувачі творчості ліверпульської четвірки, аби вже традиційно в кінці лютого відзначити уродини соло-гітариста Джорджа Харрісона.
Оскільки є Бітлз є четверо, так, ну, принципово для нас десь на 4 рази приблизно збиратися, от в такому форматі. Але насправді ми частіше даємо концерти, присвячені іншим датам і іншим подіям, оскільки творче життя Бітлз, воно наповнене, насичене різними важливими подіями.
Серед запрошених гостей і ось цей бітломан із чималим досвідом. Черкащанин Сергій Радченко полюбив творчість Бітлз ще у шкільні роки. З того часу і присвятив все своє життя улюбленому гурту. Нині він почесний посол музею The Beatles Story у Англії.
Я не вважав ніколи себе таким типовим бітломаном. Да, я знав цю музику, я вчив англійську мову завдяки Бітлз, я вчився грати на гітарі завдяки Бітлз там, і іншим музикантам і так далі. Але потім в якийсь момент ти мусиш зробити якийсь перший крок. Ти відчуваєш, що ця музика несе щось таке, що твоє. От воно йде від серця до серця.
Схожі зустрічі львівський фан-клуб Beatles UA робить щорічно. Створений він був узимку 2003-го. Однодумці, відомі музиканти, тоді зібралися та й створили перший та єдиний в Україні фан-клуб бітломанів. З того часу і обирають знаменні дати та роблять подібні вечори.
Така була кав'ярня Yellow Submarine на Краківській вулиці. І, власне, от з того почалося, ми зібралися так разом, вирішили об'єднатися, щоб десь обмінюватися якимись думками, запрошувати музикантів і мати можливість якось пропагувати цю музику.
За всю історію людства Бітлз став найбільш популярним та знаменитим гуртом у цілому світі. Фантастичну четвірку встигли полюбити мільйони людей. У львівському фан-клубі навіть створили кавер-гурт «Бітлівс», які переспівують усім відомі хіти. Мар'яна Оленська, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Це вся інформація зібрана нашими журналістами. Я прощаюся з вами за хвилину спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Залишайтеся з нами на НТА.
Вітаю, до вашої уваги «Спортик він є» з Андрієм Сиротяком. Партнер програми – група автомобільних компаній «Арія Груп». Перші кроки з олімпійською чемпіонкою малеча зі всієї України виборювала призи від Яни Шемякіної. Хтось ще тільки вчиться тримати зброю, а хтось уже не вперше тріумфує на таких турнірах.
Сотня юних мушкетерів під пильним наглядом олімпійської чемпіонки Яни Шем'якіної. Турнір вона проводить уже вшосте. І з кожним роком збільшується географія учасників. Змагаються дітки від 6 до 11 років. Для наймолодших головне влучити в суперника. Правила для них інші. Не надто важливо, в якому русі вони це зроблять.
Їм дозволяється. Тому що якщо їм вони вколять і потім їм не зарахувати укол, вони почнуть плакати, ображатися, не будуть розуміти чому.
Малеча на турнірі не тільки змагається, а й розважається як може. Перед поєдинками діти дурачаться, вносячи в тренування елементи гри.
Мы играемся так, будто тренируемся. Учимся делать выпады, уколы, бэтманы, там, переводы.
Це зараз уже є дитяча спортивна зброя, і вони можуть починати фехтувати із 6 років. Коли Яна ще була маленькою, турніри проводилися з 11 років. Олімпійська чемпіонка пам'ятає і свої перші кроки в спорті.
Я пам'ятаю, що я 20-те місце посіла на області, потім були змагання серед дітей, мого віку, і я здобула перше місце, виграла так само чи якусь іграшку, дуже раділа тому подарунку.
Так і ці діти, прийшовши на фехтування, розлучитися з цим романтичним видом спорту уже не можуть.
Мама хотіла, щоб я займалася спортом. Ось. А фехтування дуже близько ходити. А потім мені сподобалося, я не захотіла уходити.
Якщо прийшли, то вже тільки за перемогами.
Бувають легкі суперники, бувають тяжкі, але виграти то теж треба трошки позмагатися, щоб виграти за перше місце. Змагатися за перше місце треба завжди, хоча б за друге, за третє. Але я хочу сьогодні займати перше місце, щоб в мене було все добре.
Анастасії Голич до перемог уже не звикати. Напередодні виграла всеукраїнський турнір у Києві, а цього разу була серед найкращих і у Львові.
Колола в ногу, в стопу, тіло, в тулуб, багато куди.
Наступного року колоти один одного будуть вже учасники не лише з України. Турнір мав би стати міжнародним. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА «Спорт, як він є». Красиво, ефектно, корисно і модно, коли перемога забезпечується силою волі і характером. Львів приймав всеукраїнський дитячий турнір з дзюдо «Юний динамівець». На татамі емоційні перемоги виборювали близько сотні учасників. Такий старт для молодих спортсменів, співорганізаторами якого виступили спортивний клуб «Динамо Дзюдокан» та громадська організація «Еволюція суспільства», насамперед нагода спробувати свої сили, подивитися на інші школи дзюдо та отримати певний досвід. З цього турніру, якому вже десяток років розпочинав свій професійний шлях не один відомий тепер дзюдоїст.
На початках наш спортсмен з нашого клубу «Динамо» Олег Овчаренко починав ще зовсім маленьким хлопчиком, боровся в 23 кілограма. Зараз він є багаторазовим чемпіоном та призером чемпіонатів України, Кубків України, учасник чемпіонатів світу двох.
В особистих сутичках на татамі зійшлися діти 2007-2008 років народження. У найлегшій ваговій категорії до 23 кілограмів, яким арсеналом прийомів покласти свого суперника, знав Архип Фонталін.
Задня підніжка, передня, посадка, бідро.
Менше слів, більше боротьби. Виконав усі настанови свого тренера Максим Ільчишин, якому не було рівних у ваговій категорії до 27 кілограмів.
Мій тренер Роман Ярославович, він мені казав триматися на відстані і дьоргатися, і перевіряти, чи він стоїть на ногах, чи ні.
Не встояв на ногах і суперник Іллі Погодіна, який двома юко виграв фінальну сутичку у ваговій категорії до 29 кілограмів.
Я юко, я кидав його через різні зацепи і підхвати.
А він не чекав такого?
Робив щось, але тільки на кінці одне юко.
Більшість сутичок завершувалися іпоном. Один з тих, хто достроково здолав свого суперника і переміг у ваговій категорії до 32 кілограмів, Нестор Бочковський.
Мені казали, якщо він бере за руку, то мені переступити і його кинути.
У найважчій ваговій категорії цієї вікової групи понад 32 кілограми ніхто не міг втерти носа Олегу Роневичу. Фінал теж був недовготривалим, іпон і беззаперечна перемога юного дзюдоїста.
Він дуже далеко від захвату, але я старався підійти до нього ближче і взяти за куртку, щоб кинути і виграти. Так.
Юнаки 2004-2005 років народження зійшлися у командних змаганнях «Стінка на стінку». Найсильнішими стали господарі турніру з «Динамо», срібний призер ще одна львівська команда «Олімпія», а бронза дісталася збірній Івано-Франківська. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Про останні новини зі стану Карпат, успіхи львів'ян на чемпіонаті Європи з кульової стрільби та як завершилося протистояння лідерів волейбольної суперліги в нашому огляді. Ще один офіційний зелено-білий новобранець. Львівські Карпати підписали контракт з українським захисником Євгеном Непляхом. Новачок левів є вихованцем дніпропетровського футболу. Останньою його командою був грецький Платаніас. Гратиме Євген під 21 номером. Львівські снайпери продовжують збирати медалі чемпіонату Європи з кульової стрільби із пневматичної зброї. Після двох золотих нагород Ігоря Кізими у стрільбі по рухомій мішені відзначився і Павло Коростельов, який у стрільбі з пістолета на 10 метрів здобув срібло в командних змаганнях і бронзову нагороду в особистих. У фіналі Павло поступився Юсуфу Дікічу з Туреччини та іспанцю Пабло Карері.
Волейбольні кажани двічі поступилися на виїзді лідеру чемпіонату харківському «Локомотиву». У першому матчі вампіри зуміли нав'язати боротьбу лише у стартовому сеті, однак програли 0-3. У другій зустрічі боротьба була більш запеклою. Після двох сетів на табло був нічийний рахунок, та на більше гостей не вистачило. Перемога залізничників 3-1. Клали на лопатки по-дорослому молоді борці із Львівської та Івано-Франківської областей, яким ще не виповнилося й 10 років, виборювали звання найсильнішого у греко-римській боротьбі.
У спортивному клубі «Легіон» ніде яблуку впасти. До львів'ян на змагання із греко-римської боротьби з'їхалися спортсмени із Червонограда, Миколаєва, Болехова та Долини. Для багатьох юних борців це перші змагання. Кожен демонструє свої певні навики боротьби та прийоми.
Я займався кожного дня. І ми, коли займалися 2 години, я займався 3. Це дуже цікавий спорт, і в ньому можна дуже багато навчитися. Ці змагання будуть для мене тяжкими, але я готувався. Мені було тяжко, але я був сильний. І нас тренер підготовлював до них, і я готовий. Він пішов зі мною, а потім тренер согласився, щоб він ходив на боротьбу, бо ми...
Участь у змаганнях взяли 5 команд по 20 учасників у кожній. 2 з Львівської області, 2 з Івано-Франківщини та одна із Миколаєва.
Ми будемо, сьогодні Львівщина приймає, Львів приймає інші команди, потім будуть виїзні тури, де боротьба буде проходити відповідно в Долині, в Болехові і в Стрию. Тобто в кінці року будуть підсумки, тобто всі з'їздять, відборються вдома, відборються в гостях, і в кінці року підведемо підсумки, хто ліпший.
Провели змагання з ініціативи громадської організації «Розвиток громади» та спортивного клубу «Легіон». Тренувальний зал для греко-римської боротьби тут є одним із найкращих в області.
Ми зі всіма представниками різних команд областей зібралися, вирішили зробити таку лігу Ю-10. Це діти до 10 років, які, щоб вони проборолися і готувалися до чемпіонату України, чемпіонату Західної України, до наступних змагань, щоб помірялися силами.
Це був лише перший етап змагань. Наступного місяця юні борці поміряються силами у Стрию. Найкращі спортсмени отримують нагороди та відзнаки, а в кінці сезону навіть грошову премію.
Партнер програми компанія «Галавтосвіт», офіційний дилер Nissan у Львові, пропонує нові пригоди і маршрути, нові сторінки вашого життя з енергійним кросовером, якого повний привід і система кругового огляду Nissan Juke. Ми ж з вами побачимося завтра, насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас у вівторок.
У перший день весни львів'янам слід очікувати хмарну погоду, місцями сильний дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-7 градусів тепла, вдень 5-10 градусів, також із позначкою плюс.